Позивний Малібу посада командира роти РЕП 79 ДШБР військове звання лейтенант 29 років. У сучасній війні значення засобів РЕП відіграє важливу роль, тому що час показав, що це необхідна річ, яка повинна бути у кожній бригаді, і ця система. Реп має бути налаштовано відповідно від нуля до самих веркушок по максимальному, тому що ми рятуємо, якби життя наших хлопців на передовій саме на лінії фронтів, прикриваємо їхнє життя, стараємося, щоб саме ударів FPV було поменше, і також скидів з БПЛА типу мавік так само було менше. І цим ми й займаємося. Ми стараємося укомплектовувати засобами РЕП кожний підрозділ, щоб зберегти їхнє життя. Це як на автомобіль, це як в окопі прикривати їхні бліндажі, так само при переміщенні штурмових груп. Тобто ми максимально маємо зберегти їхнє життя і укомплектувати їх засобами реп. Щоб по ним було менше скидів, менше FPV, і щоб вони виконали своє завдання. Я саме в 79-й, крайній десантно поштової бригаді, знаходжуся з березня місяця минулого року. Освіта в мене вища, я закінчив магістратуру за спеціальністю геологія нафти та газу. Я мобілізований, прийшла повістка, довго не обдумував, пішов в... Територіальний центр комплектації пройшов е три місяці підготовки, відповідно, і отримав військову облікову спеціальність. Ми е ведемо радіоелектронне подавлення саме покрилом, таких як Суперкам, Орлан, Зала. Також протидіємо БПЛА типу ударного це ланцет саме. Підрозділ радіоелектронної боротьби протидіємо типу FPV, дронів Камікадзе, як ми називаємо. Так само ми протидіємо БПЛА типу МАВІК, також виявляємо інші БПЛА типу крило, новітні, які в них є на озброєнні, і стараємося вирішувати також ці питання з ними. Кожне їхнє крило, типу БПЛА-крило, воно універсально по-своєму. Тому для кожного БПЛА-покрило типу, це якби, особистий повинен бути підхід. Тобто універсального рішення немає. Потрібно задіювати досить багато комплексів, які будуть впливати саме на вирішення даної задачі, щоб здійснити зрив, придушення, утруднення, завдання цього БПЛА. Також наразі є досить велика проблема, як на мене, це вирішення задачі стосовно пусків кабів з СУ противника. Ми стараємося впливати на їхню навігацію змінити їхній курс. Як кажуть, що вплив радіоелектронної боротьби взагалі мало хто бачить і вона непомітна. У нас є своя система по боротьбі. Вони стараються обійти нашу систему РЕП. Відповідно, ми підлаштовуємося під їхні ВПЛА. Тобто, як сказала одна мені людина, це гра кошки-мишки, хто кого обійде, той і отримує перевагу. Стосовно виявлених із під дронів у нас ведеться статистика. Противник застосовує близько сотні БПЛА, типу дронів Камікадзе, моментами при хороших погодних умовах їх буває набагато більше – 140 При гірших погодних умовах це можливе число до 40-50-60%. В такому районі відповідно з цієї статистики ми стараємося максимально налаштовувати свою роботу, щоб максимально задіяти всі засоби і протидіяти їм. Середня кількість зі 100 виявлених і сягає до 80, навіть 90 подавлених і в нашій роботі ми завжди спостерігаємо за ворогом, тому що ми бачимо, як він саме летить, як fpv дрон «Камікадзе» летить, як він намагається вразити ту чи ці іншу ціль. І дуже приносить задоволення, коли він цієї мети не досягає, коли він або нашими засобами окопного типу, які влаштовані типу, на машині і саме дійсно машина, яка їде з людьми всередині. Не підозрюю, що за ними женеться FPV, а ми бачимо, як дійсно радіоелектронне подавлення воно має ефект і воно падає в радіусі 50-100 метрів. Щоб протидіяти fpv дронам, а саме дронам Камікадзе, найефективніший спосіб це подавити його керування. Тобто оцей зв'язок між антеною з пункту управління до самого дрона. Ми повинні розірвати. Тобто, Якщо ми, відповідно, розірвемо цей контакт на частоті, який вона летить, тобто закриємо діапазон, він втратить керування. Зазвичай це відбувається так, що дрон просто перевертається і падає. Часто бувають випадки, коли він йде по кругу, питається знайти якийсь контакт, і тоді він, відповідно, також падає. Також є вихід ситуації, коли можна здійснити. Радіоелектронне подавлення по відео, але воно як говорить практика не зазвичай ефективне. Взагалі є наявні засоби РЕП. Це а окопного типу, як ми бачимо в даному варіанті, тобто це і рюкзак для штурмовиків. Також він використовується і на позиціях. Також окопного типу з, з такими антенами, з різними антенами, там як клевер, як е, говорять калінарна антена, чи зазвичай в народі штирива. Тобто є даного типу направлена антенна, тобто модифікації окопного засобу реп є досить багато і використовуються вони відповідно для різних. Умов, щоб краще здійснити радіоелектронне подавлення. Стосовно великих комплексів радіоелектронної боротьби в Україні досить різноманітна номенклатура. Ну, Це, мабуть, я не буду розказувати, тому що ворог і так про все це прекрасно знає, він веде свою розвідку і інформаційну боротьбу і так далі. Так само, як і ми знаємо про деякі їхні засоби. Ця інформація є в відкритому доступі, але, але озвучувати так, не потрібно. Цивільне життя в мене було досить, як сказати, різноманітне. Працював я і, і кухаром, і ремонтами займався, і чим тільки не пробував себе, і з комп'ютером зв'язаний. У тобто мене досить багато різноманітних навичок, але якби на чомусь одному в мене життя ну, не встановлювало. Не, не тобто я не міг щось знайти своє і намагався рухатися для того, щоб щось віднайти, що мене буде цікавить. Період моєї служби в даній бригаді показав, що саме підхід десантно-штурмових військ до радіоелектронної боротьби, як і в інших підрозділах, він зовсім відрізняється від сухопутних військ інших підрозділів в цьому році, як і в попередньому році. Тобто ця система нарощується Збройними силами України, впроваджуються нові технології. Так, да, є нові зразки. Не буду говорити. Які саме, але ефект я бачив. Ефект дійсно відчутний. Були випадки, коли ми ефективно впливали на виплату по суперкам, і це було дійсно замітно. Ефективно ми боролися з виплати по орлан ворога. Відповідно, з кожним часом прогрес є. Він відчутно якби, помітний. І хочеться, щоб якби, в майбутньому цей ефект став набагато більший. І процентаж впливу. На, саме, на їхні дрони набагато збільшився і це полегшить завдання як нам, як і з суміжним підрозділом. Це важливо.